п'ятдесятитисячне угрупування російських і північно-корейських військ готується розпочати масштабний контрнаступ у Курській області Російської Федерації. За словами американських офіційних осіб, наразі російські війська атакують українські позиції на Курщині ракетними ударами і артилерійським вогнем, але вони ще не розпочинали масштабного наступу. Українські офіційні особи розповіли, що очікують такої атаки за участю північнокорейських військ уже найближчими днями. Зазначається, що наразі північнокорейські війська тренуються разом з російськими військами в крайній західній частині Курської області, але за даними українських офіційних осіб і за даними нашого президента, певні північно-корейські війська уже брали участь у бойових діях і серед них уже є втрати. Як ідуть, ідеться в матеріалі The New York Times, деякі американські військові і розвідники стали більш песимістичними щодо загальних перспектив України, відзначаючи, що Росія неухильно завойовує позиції як у Курській області, так і на сході України. Посадовці кажуть, що ці невдачі частково є наслідками неспроможності України вирішити критичну проблему недостатньої кількості військових. Один західний чиновник на умовах анонімності сказав, що несподіване вторгнення України в Курську область у серпні послабило її сили на усьому полі бою на сході України, зробивши її вразливими перед російським наступом. Але цей чиновник, а також американські посадовці кажуть, що Україна все ще має сильну оборону в Курській області і, можливо, може утримати ці території принаймні на деякий час. Західні і українські офіційні особи кажуть, що прибуття північнокорейських військ є серйозною ескалацією після більш ніж двох років війни. За даними американських офіційних осіб, Північна Корея відправила понад десять тисяч солдатів воювати за Росію у Курській області. Ці війська носять російську форму, вони були екіпіровані Москвою, але, ймовірно, воюватимуть у складі своїх власних окремих підрозділів. В нашому ГУР повідомляли про те, що їх комплектують А К дванадцять, Ер Пе Ге, пристроями нічного бачення, і в середньому на тридцять північнокорейців припадає один перекладач, який має допомагати їм інтегруватися в систему російського, скажімо так, військового е, злагодження, якщо це можна так назвати. Українські офіційні особи при цьому заявили про те, що Москва поставила північнокорейським військам кулемети, а також снайперські гвинтівки, протитанкові ракети, реактивні гранатомети. Тобто в них є все необхідне для того, щоб допомагати російським військовим воювати із силами оборони. За словами американських чиновників, Росія навчала північнокорейців артилерійському вогню, базовій піхотній тактиці і, що особливо важливо, зачистці окопів. Ця підготовка свідчить про те, що принаймні частина північнокорейських сил буде задіяна у лобових атаках на українські окопні оборонні позиції. Український посадовець теж на умовах анонімності повідомив, що північнокорейські війська були розділені на дві групи – штурмову і групу підтримки, яка допоможе забезпечити безпеку території, яку вдасться відвоювати у українських сил, якщо вдасться відвоювати її в українських сил.
Американці кажуть, що українським, українські війська буде важко витіснити, а російські та північнокорейські війська, ймовірно, зазнають великих втрат, подібних до тих, яких зазнала Росія на сході нашої країни. Американські і британські військові аналітики оцінюють поточну кількість загиблих і поранених російських військовослужбовців в середньому у понад тисяча двісті осіб на день. Північнокорейці воюватимуть як легка піхота без використання бронетехніки, а нинішня українська тактика артилерійських обстрілів і атак безпілотниками виявилася руйнівною для незахищених російських військ, як пишуть журналісти The New York Times. Тим не менш, якщо Росія набере обертів, вона може не зупинитися на своєму кордоні, як пишуть журналісти, а спробувати відтіснити українські війська ще далі. За словами представників американського оборонного відомства, незрозуміло, чи дасть уряд Північної Кореї дозвіл своїм військам на проведення тривалих операцій в Україні, чи вони призначені лише для контрнаступу в Курській області. Деякі американські чиновники вважають, що Північна Корея може віддати наказ своїм військам зупинитися на кордоні, поки російські війська просуваються вглиб України. Представники американського оборонного відомства заявили, що не знають, чи надішле Північна Корея додаткове підкріплення. За словами високопоставленого українського чиновника, українська розвідка прогнозувала, що Північна Корея може надіслати до ста тисяч військових. Загалом, що, про що говорить нам ця ситуація? Стосовно е, підкріплення, яке теоретично Кім Чен Ин може надіслати для м, Владимира Путіна в якості підтримки його зусиль з окупації нашої країни. Міжнародна спільнота поки що реагує на ситуацію в Курській області і на ситуацію, мається на увазі на надання північнокорейських військ в Курську область і загін їх туди. Е, доволі неоднозначною є ця реакція, скажімо так. Тому що тут найкраще, напевно, підійде теза нашого президента, коли він каже, є певний пул країн, які реагують достатньо радикально, є пул країн, які реагують дуже м'яко, і є країни, які відреагували ніяк. Сумарно це робить, наприклад, реакцію нашого міжнародного співтовариства, наших друзів і партнерів недостатньою для того, щоб це зупинити, якось закликати, можливо, змінити думку і хід думок наших партнерів, дати більше дозволів, зняти певні обмеження і так далі, і так далі, і так далі. Але цього не сталося, зокрема і тому, що Владимир Путін і Кім Чен Ин підписали договір про те, що вони надаватимуть один одному військових у випадку нападу на їхню територію. І поки що світ спостерігає за військами ка ен де ер на території Російської Федерації, але не ясно, якою буде їхня реакція, якщо ці війська все ж таки перекинуть на українські фронти уже безпосередньо. Хоча, що саме це змінює, якщо північно-корейські війська що тут, що там будуть брати участь у боях проти сил оборони і вже є стороною цього протистояння, насправді не до кінця зрозуміло.